Шановні астрологи, величезне прохання, коли складаєте щоденний гороскоп, в обов'язковому порядку додавайте слово «існує велика небезпека бути ошуканими телефонними шахраями». І це має бути для всіх знаків зодіаку. Статистика стверджує, що люди, які вірять у гороскопи, і люди, яких розводять телефонні шахраї, одні й ті самі люди.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Приходить абсолютно п'янючий чоловік у магазин, підходить до прилавка, дістає з кишені два презерватива, кладе на прилавок і запитує в очманілої продавчині. «Я це у вас брав?» Продавчиня. «Можливо». Чоловік секунд п'ять напружено подумавши. «Нагадай, навіщо?» Офіціанте, моя кава холодна. Дуже дякую, що ви мене попередили. Холодна кава на двадцять гривень дорожче. Лікарю, я уві сні хроплю. Голосно? Ще й як. І це заважає вашій дружині, так? Ні, я не одружений. Отже, ви спите один. Так. У чому ж тоді проблема? Та просто мене вже з п'ятого місця роботи звільнили. Дзвінок в Одеську ріелторську агенцію. Алло, терміново хочу зняти квартиру з порядною дівчиною. З євроремонтом і меблями у районі Аркадії ціна не має значення. Чудово! У нас для вас є кілька шикарних варіантів, але спочатку одне уточнення. Порядна дівчина таки ваша чи наша? Фімо, а ви звідки будете? Ой, Цмоню, я перепрошую, та все одно, хоч із чарки, хоч із склянки, хоч із келиху, ти головне, Моню, наливай.